Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, висохли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви.
Куди ти ділась, річенько, воскресни? У берегів потріскались вуста, барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста.
Так, Ліна Костенко сумує про втрату багатьох маленьких річок.
А наш Інгул теж маленька річка.
Колись Інгул був великою судноплавною річкою і ніс велику грізну стихію. Наші батьки розповідають нам про сильний паводок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Річка нашого дитинства, хвола і хвора річечка, пішли в небуття її глибокі і чисті води. А що сталося з нашим Інгулом? Які проблеми його гублять?
Перша біда – забруднення. Дощові і талі води стікають в Інгул без очищення, а колодязі не мають решіток та засипані сміттям.
Друга біда – підтоплення. Річка кілька разів змінює своє русло і тому підтоплюються технічні підвали, мережі зв'язку, теплопостачання, каналізації.
Третя біда – очерет. У ньому накопичується багато побутових відходів, коліс, пакетів, пляшок. Обабіч Інгулу розповсюджуються сміттєзвалища.
Давайте разом збережемо наші річки!
Разом бережемо